Послання апостола Павла до Колосян, розділ перший. Павло, Божою волею апостол Христа Ісуса та брат Тимотей, святим у Колосах і вірним братам у Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Ми дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячися за вас, відколи ми почули про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, що маєте до всіх святих, задля надії, що вам збережена на небі, що про неї ви нещодавно чули у проповіді Євангелії правди, яка до вас прибула, і як у всьому світі дає плоди і зростає, так і у вас, від того дня, коли ви почули і спізнали благодать Божу в правді. Ви навчилися від Епафра, нашого любого товариша в службі, який для вас є вірним Христовим слугою. Він і виявив нам любов вашу духовну. Тому і ми, від того дня, коли почули, не перестаємо за вас молитися та просити, щоб ви дійшли до повного спізнання Божої волі в усякій мудрості та духовнім розумінні, щоб вам жити життям, достойним Господа, і подобатися Йому в усьому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи у спізнанні Бога, покріплені всякою силою завдяки Його славній потузі, щоб осягнути всяку витривалість і довготерпеливість із радістю. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення, прощення гріхів. Він – образ невидимого Бога, первородний усякого створіння, бо в ньому все було створено, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті. Все було ним і для нього створене.
Він раніш усього, і все існує в ньому. Він також голова тіла, тобто церкви. Він – начало, первородний з мертвих, так, щоб у всьому він мав першенство. Бо сподобалось Богові, щоб уся повнота перебувала в ньому, і щоб через нього примирити з собою все, чи то земне, а чи небесне, встановивши мир кров'ю Його хреста. І вас самих, що колись були Богові чужі і вороги йому думкою та лихими вчинками, тепер Він примирив на смертнім Його тілі, щоб вас зробити святими, без плями та бездоганними перед собою. Тільки ж перебувайте у вірі, утверджені та постійні, не відхиляючись від надії Євангелії, яку ви чули, проповідану всьому створінню, що під небом, а якої я, Павло, став слугою. Тепер я радію стражданнями за вас і доповнюю на моїм тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква, якої я став слугою, згідно з розпорядженням Божим, даним мені заради вас, щоби звістувати повнотою між вами Слово Боже, оту тайну, заховану від віків та поколінь, але яка тепер відкрита для Його святих. Їм Бог зізволив об'явити, яке то величне багатство цієї тайни між поганами, що є Христос між вами, надія слави. Його ми проповідуємо, настановлюючи кожну людину та повчаючи в усякій мудрості, щоб появити досконалою кожну людину у Христі. Власне, для цього я і працюю, змагаючись Його силою, яка діє в мені потужно.